Бум, тільки в, тільки в, ла-ла-ла, ту-ту. Довгорукий, він всіх лякає, тільки в, бум-бум-бум, бум-бум, д- довгорукий, це довгорукий, він злий, довгорукий, це Стів, тільки довгорукий, бум-бум, ла-ла, бум-бум, довгорукий, довгорукий, Стів, тільки довгорукий, ла-ла-ла, ту-ту-ту, па-па-па, Ел довгорукий. Е, довгорукий, він всіх лякає. Раз, два, три, чотири, п'ять, він найде вс- вас. Раз, два, мінус три, чотири, довгорукий на- найде. Будь-де довгорукий, ла-ла-ла, він всіх найде. Він всіх найде, він повсюду, якщо підійти, то зразу все захлу, заглучить, а може щось зірватися. Ла-ла-ла, бум-бум-бум, ла-ла-ла, ту-ту-ту-ту-ту, бум. Раз, два, три, він вас знайшов. Раз, два, три, він вас знайшов.